Усім по привіту! Отримали найтоповішу модель взуття на автошнурку, але в унікальному кольорі хижак. Вже ми такі мали і в чорному, і в хакі олива, да, її ще називають, і в койоті, і в мультикамі. І ось четвертий колір отримали. Насправді ці такі напівчеревики, я би сказала, на автошнурку, вони популярні круглий рік. Тому, кому цікаво, переходьте за посиланням на наш сайт Лодки Vulkan. Дуже класна якість. Є і понижче моделі, і ще трошки повище. До того ж, сама система автошнуровки дуже надійна, дуже практична. Якість, подивіться, як все виконано класно. І захищений носочок, і п'яточка. Ну, ми дуже задоволені цією фірмою і постійно отримуємо хороші відгуки від хлопців. Тому е, переходьте, у нас дуже багато цікавого, класного взуття по хорошим е, цінам. Ну і також, якщо потрібно, є різні аксесуари та одяг.